Звільнення Кліщіївки на Бахмутському напрямку підтвердив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У телеграмі він написав, що Україна завжди повертає своє. Аналітикою щодо Кліщіївки поділилися в Інституті дослідження війни. Там відзначають, що росіяни стають в оборону на Запоріжжі та передислоковують елітні формування. Цитую. Кліщіївка була центром бойових дій в районі Бахмута протягом останніх тижнів. І передислокація будь-яких підрозділів вісімдесят третьої бригади Пе Де Ве на тлі українського просування в районі Кліщіївки свідчить про глибоке занепокоєння просуванням українських військ у західній частині Запорізької області та про те, що росіяни надають перевагу обороні в цьому регіоні. Кінець цитати. Водночас Сили оборони повідомляють, що країна-агресор зосередила на Бахмутському напрямку п'ятдесят дві тисячі окупантів. Ось що заявив керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Цитую: п'ятдесят дві тисячі особового складу та приблизно двісті сімдесят чотири танки. Вони там утримують понад тисячу броньованих машин, також сто п'ятдесят артилерійських систем і трохи більше ста двадцяти систем реактивного залпового вогню. Кінець цитати. Та є надія, що навіть із такими ресурсами ворога українські захисники справляться. В цьому контексті цікава остання статистика ворожих втрат внаслідок роботи воїнів підрозділу Це Се О А Ес Бе У за кілька тижнів. Так, бійці Ес Бе У знищили тринадцять танків, двадцять вісім Бе Бе Ем, п'ятнадцять артилерійських систем, тридцять дві одиниці автомобільної техніки. Такі темпи свідчать про надзвичайно гострий етап війни, про те, що контрнаступ України переходить у вирішальну стадію і Зе Се У мають реальний шанс повністю прорвати російську оборону, говорить американський військовий аналітик Майкл Кофман. Він переконаний, що подібні операції зазвичай протікають нелінійно, тому важко оцінити, коли розпочатий Україною контрнаступ завершиться. При цьому він не сумнівається, що зараз наближається останній етап контрнаступу.